Sunshine, love, sunshine, love, sunshine. We love the sunshine, we love the people, we love the music is getting deeper. We love the sunshine, we love the people, we love the music is getting deeper. We love the sunshine, we love the people, we love the music is getting deeper. We love the sunshine, we love the people, we love the music is getting deeper and deeper.
Шановні гості нашого турніру Olympic Dream, присвяченій другій річниці визволення міста-героя Ірпінь від російських загарбників. Хотілося б подякувати нашим славним воїнам, силам ЗСУ. Завдяки їм ми маємо сьогодні можливість зустрітись і провести свято краси і грації. А зараз хвилинка мовчання. Гімн України. Рівняння на флаг, на прапор, вибачте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні до нас на змагання завітали почесні гості, які щиро і без вагань допомогли організувати нам турнір. А саме майор підрозділу спеціального призначення, депутат Ірпінської міської ради Павлова Олена і просто мама самої юної учасниці змагань, жінка-воїн, командир, яка виборола нашу з вами свободу та право на життя, яка мужньо боролась за Ірпінь. Вам слово, будь ласка.
Судді, з вашого дозволу. Доброго дня, шановні гімнасточки, шановні батьки, судді, гості, друзі. Я щиро горда, що саме в нашому Ірпіні сьогодні ми маємо таке класне свято, свято жіночності і краси. Ви всупереч всьому виборюєте свою свободу, жагу до життя, тому що саме Ірпінь став форпостом, який не допустив лютого клятого ворога до нашої столиці. І знаєте, а ще я вдвічі горда, що сьогодні я бачу тут, в цьому залі, людину, яка була першим тренером моєї донечки. Саме ця людина вклала силу, жагу, боротьбу. Вона робила все так, що моя дитина тренувалася і вірила. І навіть коли в неї не виходила, вона разом з Нелі Ігорівною говорила: старайся, все получиться. Сьогодні ця дівчинка разом зі мною в лавах ЗСУ виборює свободу. Тому, пані Еліна, я вам щиро дякую. І я хочу вам презентувати книгу «Битва за Ірпінь», в якій розказано, як ми боролися, як ми захищали, гнали клятого ворога. І ваші слова про те, що «борись, ти зможеш». Ось я вам щиро дякую, перше за все. А ще я хочу, знаєте, подякувати організаторам. Це пані Вікторії, пані Світлані, нашому незламному тренеру, яка постійно всупереч при свічках, при генераторах заставляла: ідіть, ви зможете. І тренери знають, що це таке, коли падають бомби, розриваються ракети, літають кляті шахеди. І коли вже батьки говорять: все, сиди дома, не підеш, а тренер говорить: іди і борись. Наші другі мами, які заставляють: ти зможеш. І якщо раніше гімнастки тренувалися і потрібна була їхня явка на змаганнях або на тренуваннях, То тепер потрібні ще й умови. І ви, діточки, ті, хто з Запоріжжя, Дніпра, Кам'янська, з усієї України, з прикордонних зон, там, де лютує клятий ворог, ви приїжджаєте і боретесь. Велике вам дякую. І коли ви піднімаєтесь на п'єдестал і майорить наш український прапор, ми щиро горді за ваші змагання. Це мотивує весь склад Збройних сил і сил оборони. Тому завдяки вам ми знаємо, для чого ми боремось. І ще окрема подяка пані Юлі. Пані Юля – заступник мера наша, наша мама соціальна, яка допомагає і тими генераторами, і залами, і всім забезпеченням, що завдяки цим людям, які мужньо стають і огортають нас, ми можемо робити таке чудодійне свято. Тому, якщо щось не виходить у вас на килимку, знайте, що програний бій – це не програна битва. Тому старайтесь, боріть і ви борете. Щиро дякую всім. Пані Еліна, дозвольте, я все ж таки подарую вам книжечку.
Дякую вам щиро. А слово надається начальнику, заступницею міського голови Устіч Юлії Петрівни.
Всім доброго дня. Ви знаєте, неймовірно пишаюсь, неймовірно рада тому, що наше місто-герой напередодні другої річниці від дня визволення від окупантів ми можемо приймати в себе всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. Ви знаєте, я неймовірно пишаюся бачити сьогодні цих неймовірно гарних, красивих дівчат, тому що з особистого життя, з особистого прикладу знаю, що таке художня гімнастика. Це неймовірна праця, це дуже важко, це дуже боляче, але це дуже красиво в майбутньому. Тому, дівчатка, я вам хочу побажати, щоб ви ні в якому разі не залишали займатися цією справою, тому що в майбутньому ви будете граціозні, ви і зараз дуже гарні, але саме художня гімнастика формує оцю грацію, жіночність для кожної дівчинки. Я сьогодні хочу звернутися до ваших батьків, адже саме завдяки їхній наполегливості Їхній праці ви маєте сьогодні те, що маєте. Ви маєте можливість брати участь в змаганнях, ви маєте можливість показувати і проявляти себе. Я хочу подякувати, звичайно, і організаторам за те, що ви проявили ініціативу, звернулися до нас, і ми всі разом, об'єднавшися, зробили сьогодні дуже круте і масштабне свято. Тому що приймати в наш час, коли, як пані Олена сказала, літають шахеди, ракети, приймати в наш час всеукраїнські змагання, це дуже-дуже є знаково. Це є показником того, що ми не зламні, ми не боїмося, ми продовжуємо жити, розвиватись і творити. А це основне, саме основне. Я дякую всім суддям, які також знайшли можливість і приїхали до нас в місто оцінювати результати показових, як правильно сказати, виступів наших дівчаток. За це вам також дуже дякуємо. Хочу побажати всім гарного настрою, перемог. Як сказала пані Олена, навіть якщо сьогодні не буде перемога, це не означає, що ви програли в майбутньому. Тому всім удачі, хай все вдається і миру, і перемоги нам всім. Дякую.
А ми теж хочемо вам від щирого серця подякувати спортивний клуб «Olympic Dream» і спортивний клуб «Умка». І дякую вам щиро за співпрацю і підтримку. Це дуже важливо. І Україна – це наша рідна ненька, і наша батьківщина, і ворог нас не зламає. Можна ми вам подаруємо показовий виступ від дівчаток школи Дерюгіних? Запросимо, дівчата, вас.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра, в юних думках.
в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.
Дякую, дівчата. Турнір Olympic Dream офіційно вважається відкрито, а ми продовжуємо.
Просьба суддів зайняти свої місця. Роботу починає п'ятий потік наших змагань. 2012 рік.